Угода мерів, розповідають організатори семінару, це провідна ініціатива, котра охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність та нарощувати використання відновлюваних джерел енергії на своїх територіях. Підписанти угоди прагнуть скоротити викиди СО2 щонайменше на 20% до 2020 року. 20% – це цифра, взята з країн ЄС, де споживання оптимізовано і енергоефективність в будівлях на значно вищому рівні, ніж у нас, зазначає керівник проекту «Угода мерів Схід» Святослав Павлюк.
Для нас 20% це взагалі не, ну, це не завдання. Тобто, як показує досвід більшості інших міст, робота з будівлями житлового сектору дає скорочення близько 50%, робота з будівлями бюджетної сфери, дитячі садочки, лікарні дає до 70-75% скорочення споживання.
Вже декілька років в угоді мерів бере участь місто Миргород. І на сьогодні вже є практичний досвід реалізації проекту.
З 2012 року, тобто з року приєднання до угоди мерів, місту вдалося залучити інвестиційні кошти в сумі 7 мільйонів гривень в сферу енергоефективності, з них близько 68% – це кошти грантів, пільгових кредитів, тобто кошти, які додатково були залучені в місцевий бюджет.
Полтавська облдержадміністрація долучилася до ініціативи ЄС як територіальний координатор.
Це інструмент для того, щоб отримати і гранти, і вложити свої правильно кошти, і залучити інвесторів, і залучити міжнародні фінансові групи з відповідним фінансуванням, з невеликим відсотком.
Зараз в програмі бере участь 92 українських міста, серед них і 6 полтавських населених пунктів – Комсомольськ, Миргород, Лубни, Пирятин, Щербані Полтавського району та Омельник Кременчуцького району.